А ви хотіли б вийти на пенсію раніше шістдесяти років та не маючи жодного року страхового стажу? Якщо вас така можливість цікавить, отримувати достойну пенсію, не прив'язану до стажу та до відпрацьованих років, я можу з цього приводу проконсультувати. Залишила в описі своєї сторінки спеціальне посилання на мій телеграм-канал, де я ділюся цією інформацією повністю безкоштовно і допомагаю українцям оформити собі велику приватну пенсію, яка залежить тільки від них самих і тільки від їх бажання щодо віку виходу. Тому, кому це цікаво, актуально, важливо, хто ще зараз працює, наголошую, хто ще зараз працює, тому що хто вже на пенсії, це не актуально. Запрошую до спілкування та до розбору даної теми. Пам'ятайте, наше майбутнє тільки в наших руках, і нам вирішувати, віддавати його комусь, покладатися на державу чи формувати самим. Якщо обираєте другий варіант, тоді вам до мене. Працюю ліцензовано і офіційно. До зустрічі!